Сьогодні по обіді міські обранці таки закрили найдовше пленарне засідання Київради. Воно розпочалось чотирнадцятого квітня і через блокування роботи завершилось лише сьогодні, у другій половині дня. Якими питаннями наповнився новий порядок денний і на які рішення депутати зважились після місячної перерви, дивіться у сюжеті.
Це вже вкотре міські обранці збираються закрити рекордно довготривале засідання. Понад місяць робота Київради була фактично паралізована. Трибуну блокували свободівці, вимагаючи розслідувати факт побиття однопартійців двадцять першого квітня у будівлі К М Д А. Натомість міський голова наголошує, до управління столичної поліції влада уже звернулася.
З тим, щоб була проведена перевірка дій охорони будівлі двадцять першого квітня. Дана оцінка про неналежне виконання обов'язків начальником охорони будівлі Київської міської ради та звільнення його з посади.
Також, зазначив Віталій Кличко, розпочалася службова перевірка в К М Д А щодо дій її працівників під час подій двадцять першого квітня. На час її проведення від роботи комісії для неупередженості відсторонили керівника апарату міськадміністрації, наголосив мер. А столичні обранці мають повернутися до конструктивної роботи. В цьому переконаний і секретар Київради Володимир Прокопів нагадує, роботи назбиралося ще з чотирнадцятого квітня.
Є пропозиція ті питання порядку денного, які не були дорозглянуті на цьому пленарному засіданні, проголосувати за перенесення і включення їх до порядку денного ем, наступного пленарного засідання. І наступне пленарне засідання провести після короткої технічної перерви.
Утім, навіть з другої спроби міські обранці не згодились на новий порядок денний. Володимир Прокопів був змушений зібрати голів фракцій на тридцятихвилинну погоджувальну раду. Звідти повернулись з пропозицією від «Самопомочі» переглянути дискусійне питання районних рад. Київський голова наголошує, столична влада підтримує розвиток місцевого самоврядування. Утім, до питання утворення райрад, каже Віталій Кличко, необхідно підходити системно і лише після внесення відповідних змін до законодавства.
Щоб не було управлінського колапсу, щоб, е, чим займаються районні ради, чим займається Київрада. Ми розуміємо, що недолугий закон, про якому сьогодні кожен п'ятий виборець відчуває себе ошуканим, тому що вісімнадцять округів не мають свого представника. Тобто люди вибрали людину, яка повинна відстояти їх права, а зараз цієї людини немає. Ми не будемо говорити, багато говорили, що цей закон недолугий. Нам потрібно допрацювати цей закон, щоб не повторилася ситуація така ж сама.
Тож питання на сесії розглянули ще раз, і тепер за нього в залі вже не назбирали голосів. Вкотре не знайшлося їх і на оновлення порядку денного, депутати знову пішли на перерву.
У нас триває найдовше пленарне засідання, яке триває з чотирнадцятого квітня, на якому мали розглянуті бути біля двохсот питань порядку денного. Всі вони важливі. І сьогодні воно блокується через те, що хтось не зміг мобілізувати своїх двох депутатів, і те рішення, яке їм хотілося, просто не пройшло. Камнем спотикання стали Райради. Ми, як і обіцяли, повернулися до цього питання. Ми дали голоси для того, щоб це питання повторно було розглянуто в залі.
Питання райрад по перерві таки виплило, щоправда, цього разу «Самопоміч» запропонувала звернутися до Ц В К щодо призначення дати виборів. Депутати підтримали рішення у шістдесят чотири голоси.
Центральна виборча комісія сьогодні має всі повноваження, передбачені законодавством, для того, щоб призначити вибори. Ми сподіваємося, що або той склад, який ще працює зараз, або новий склад, вони відповідально поставляться до своїх зобов'язань.
Це не є зеленим світлом для виборів, це є тільки звернення до Центральної виборчої комісії. А, власне, воно має, ну, більше, скажімо, публічні і політичні наслідки, ніж правові. Не врятують місто Київ зараз п'ятсот додаткових депутатів. Питання у зміні самої системи.
Сьогодні депутати також присвоїли звання почесного громадянина міста Києва переможеці Євробачення двадцять шістнадцять Джамалі та народній артистці України Ніні Матвієнко. А ще ініціювали звернутися до Верховної Ради з пропозицією щорічно чотирнадцятого березня відзначати День добровольця. За це проголосували сто депутатів. Наталія Біловол, Андрій Гегеля, телеканал Київ.